Люди, які тільки прийшли, вони одразу можуть сісти в човен і спробувати себе повеслувати.
Тренерка спортклубу «Драгонком» Надія Шило розповідає начальнику Кременчуцької районної військової адміністрації Олександру Аленіну про розташування веслувальників у човні класу «Дракон».
Взагалі, тут знаходиться 10 людей, є барабан, є стерновий. Зазвичай стерновий вже досвідчена людина, яка вміє керувати цим веслом, стає, тому це є безпечно.
У Горішніх Плавнях активно приступили до реалізації ідеї адаптивного клубу «Активні парки нестримні». Його суть у доступності тренувань з веслування на човнах класу «Дракон» для ветеранів війни, військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їхніх родин, а також тимчасово переміщених осіб і людей з інвалідністю.
Ми чекаємо всіх бажаючих, починаючи з 19 років і старше. І так само чекаємо і ветеранів війни, і особи з інвалідністю, щоб вони доєднувалися до наших тренувань.
Наразі у Горішніх Плавнях у адаптивному клубі «Активні парки нестримні» тренуються три ветерани війни. Серед них Олег Сподін, який втратив кінцівку ноги. З часом він виявив бажання займатися веслуванням на човнах класу «Дракон». Вперше Олег сів у човен у жовтні минулого року.
Пішов, спробував, сподобалось, але мав лікарняний довготривалий і от нещодавно повернувся, коли потепліло, вже почав знову ходити, коли маю змогу, тому що маю певні моменти свої, тому коли маю час, то приїжджаю, тренуюсь. Звісно, складно. Треба мати добру фізичну форму, от, і сил багато, щоб цілу годину махати веслом. Я ніколи за 10 років, скільки перебуваю в Горішніх Плавнях, не був на тій стороні Дніпра, а от човна немає, тому вперше як пішов, дуже гарно було.
Користуючись можливістю, Олег Сподін запрошує усіх ветеранів війни приєднуватися до адаптивного клубу «Активні парки нестримні» та приходити займатися веслуванням на човнах «Дракон».
Дорогі побратими, приходьте на заняття з драгонботу, це дуже цікавий вид спорту, от, треба спробувати, та й все. <laughs> Нічого сидіти вдома. Це дуже корисна штука, тому що створюються свої ком'юніті. От, ветерани проходять курси, наприклад, реабілітації, вони знайомляться там з багатьма такими самими побратимами, потім вони роз'їжджаються, а тут змагання якісь чи що, і вони знову, знаєте, зустрічаються, є про що поговорити. Там, от як і Invictus, наприклад, проходять змагання там, чи табори. Це дуже круто, там, коли 300-400 людей збираються в одній точці. Люди, у кого якісь там ПТСР є, вони просто відволікаються від того, від війни, там, концентруються, там, стрільба з луку, наприклад. От в мене є товариш, побратим, він Азовець, він був в полоні, йому стрільба з луку допомагала просто відволікатися. От його психологічний стан, він концентрується там на пострілі, на техніці, і так йому легше ставала така реабілітація. Тому тут веслування.
Завдяки адаптивному клубу «Активні парки нестримні» ветерани війни, люди з інвалідністю та представники інших пільгових категорій мають можливість розвинути себе та відволіктися від буденності. За розвиток цього напрямку Олександр Аленін вручив Надії Шило відзнаку Горішньоплавнівській громаді за підписом тимчасово виконувача обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута.
Відповідно до програми президента України, активні парки, проект «Нестримні», горішні плавні у нас в лідерах. Вони перша громада, яка на території Кременчуцького району долучилася до цієї програми, до цього проекту. Я дуже вдячний Горішньоплавнській громаді, голові громади про те, що підтримали цю ініціативу президента. І наразі вони не перші на Кременчуцькому районі і одні з перших взагалі на Полтавщині, які підтримали дану програму.
Тренування адаптивного клубу «Активні парки нестримні» проводяться у Горішніх Плавнях на базі клубу «Драгонком» на вулиці Набережній 4 рази на тиждень. У вівторок та четвер о 18:30, а також у суботу і неділю о 10:30. За усіма питаннями можна звертатися до тренерки Надії Шило за телефоном 093 212 40 84. У Драгонкомі є бажання створити екіпаж, який складався б виключно з ветеранів війни, які потім змогли б брати участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях.